Усім вітання! Мене звати Анна Шаригіна, і сьогодні ми поговоримо з вами про камінаути. Я розкажу інструкцію для втомлених грати в хованки. Знаєте, що найдивніше в камінауті? Всі думають, це одноразова акція. Сказала раз і все, можна видихнути. Насправді ж це гра в хованки навпаки. Ти постійно вирішуєш, вийти з тіні чи залишитися в ній. Новий колектив, новий сусід, новий сантехнік з питанням, а чоловік де? І ти знову обираєш бути в шафі і надалі чи виходити з нею. Хтось виходить з усіх шаф одразу, як от Меловін з поцілунком на сцені. Хтось відчиняється поступово, спочатку для друга, потім для мами, а потім, може, колись і для тата. Але є проблема. Постійно ховатися виснажливіше, ніж одного разу вийти на світло. Тож давайте розберемо правила виходу для тих, хто втомилися ховатися. Почнемо з роботи. Чому? Бо це найскладніше поле. Тут свої правила і високі ставки. Перше. Розвідайте територію. Прислухайтеся до розмов в курилці або на кухні. Якщо там регулярно обговорюють цих підпрайдів, може, варто залишитися в тіні ще трохи. Але якщо поле більш-менш безпечне, можна починати вихід. Є два варіанти – повільний і швидкий. Повільний – розказати одному довіреному колезі, який природно рознесе цю новину. Швидкий – привести партнера чи партнерку на корпоратив. Як зірвати пластир, буде шокуюче, але швидко мине. І обов'язково майте запасний вихід з цієї шафи. Знайте свої права, контакти юристів і тримайте оновленим резюме. Це не параноя, це стратегія. В таких випадках завжди краще мати план Б. Окей, з роботою тактика ясна. Що з родиною? Там правила зовсім інші. Родина – це рулетка, ніколи не знаєш, що випаде. Можуть обійняти і сказати, та ми давно здогадувалися. А можуть влаштувати драму на три акти. Готуйтеся до всього, від «ми тебе й таким любимо» до «та де ж ми помилилися?». Головне правило – вибирайте правильний момент. Свята – це найгірший час. Між олів'є та чаркою ніхто не готовий до серйозних розмов. Та ще й п'яний дядько Василь обов'язково вставить свої п'ять копійок. І всім буде соромно. Краще робити це, коли всі тверезі і нікуди не поспішають. Якщо рідні не знають, як реагувати, це також нормально. Навчіть їх. Підготуйте відповіді на стандартні питання. Це ми винні, а це лікується? А онуки будуть? Будьте їхнім інструктором. І пам'ятайте, ви не мусите вилазити з цієї шафи самі. Є групи підтримки, психологині, ел ге бе те-організації. В Україні є місця, де вас візьмуть за руку і допоможуть пройти цей шлях.
А тепер про призи. Що ви виграєте, коли перестаєте ховатися? По-перше, вам більше не треба втрачати енергію на брехню про себе. Це як нарешті скинути важкий рюкзак після довгого переходу. Все тіло відчуває полегшення. Енергія, яка йшла на маскування, тепер ваша. По-друге, люди навколо нарешті бачать справжню людину, можуть краще вас зрозуміти. Так, хтось вийде з гри, але це фільтр, який залишає тільки тих, хто грає в життя чесно, а точніше не грає у нього, а живе його чесно. І от з тими варто будувати стосунки. По-третє, ви нарешті відчуєте волю, ту саму свободу бути собою, бо ви не крадійка, не насильник, не злочинець, ви звичайна квір-людина. І нехай інколи ви не схожі на інших, та ваше життя й не має бути зручним. Ви не гвинтик в машині, ви скоріше крапля в океані або сніжинка в хуртовині, частина спільноти, частина суспільства, але все ще унікальна людина. Світ не завжди грає чесно з тими, хто відрізняється, це факт. Але від постійної гри в когось іншого точно можна втратити себе. І насправді то перемоги чи поразки не існує. Ви намагаєтеся пройти складну, нелінійну гру під назвою «Життя», де правила все ще пишуться, а може їх навіть не існує.